Господи, господи, господи Боже, у нас нові скандали, нові сльози, інтриги розслідування, співпраця з росіянами, зради. І це все за три дні е, після оголошення пісні фіналістів нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Всі скандальчики у нас ще смажаться на пательні, але давайте одним із перших проговоримо. Говорю одразу, це чисто буде моя суб'єктивна думка, і мені так само буде цікаво почути, як вважаєте ви. Тому пишіть в коментарях, там ми з вами зможемо поспілкуватися, обговорити деякі моменти. Тому почнемо з найсвіжішого скандалу. Це скандал Jerry Heil проти Кажанни. дванадцята година ночі, извините. Всі не сплять, всі обсасують тему Кажанни і Jerry Heil. Всі побачили історії Кажанни в Інстаграмі та публікації в Треці, де звучали фрази в форматі «Я більше не хочу вести творчу діяльність, публічну діяльність», соціум жах, індустрія жах, точніше, соціум ще жахливіше.
Відчуваю, що чим святіший образ будує людина, тим більш некрасиво поводиться вона чи її команда, але не можу довести. Чи можу? Дякую всім, хто мене не підтримав в Тредсі. У мене немає більше бажання вести публічну діяльність та писати музику. Індустрія – жах, соціум ще гірше. Дякую лейблу Nova Music за всі мої моральні травми за ці два роки. Ви як той самий колишній, після якого треба десять років терапії.
Внесу трішки ясності, да? Кажанна, тікток-зірка, яка стала відома завдяки своїм мемним відосам,
Мужичок під каблучок, а вино в стаканчик.
але її помітила Яна Jerry Heil, і вона якраз тоді відкрила новий лейбл, свій власний Nova Music, куди вона запросила як першу артистку Кажанну до себе.
Коли мене вже покликали на лейбл Jerry Heil, я зараз у неї на лейблі, е, вона моя творча мама, старша сестра, е, і в мене вийшла моя перша пісня жартівлива «Ти гірка, як дупа гірка».
Угу.
Вона була дуже популярна в Тіктоці, всі почали знімати. Я пам'ятаю, я поїхала на відпочинок, е, і йду, я була в горах, я спускаюся з якоїсь гори і бачу повідомлення від Яни. Привіт, хочеш до нас на лейбл? Я починаю верещати, я починаю стрибати до небес просто. Я така, боже, це вже, невже, невже.
Це неочікувано було, так?
Так, це неочікувано, я взагалі не думала, ну, ще просто я думала, от зараз я напишу цю смішну пісню, а потім якусь серйозну, і мене побачать. А вона відразу ж тільки-тільки вийшла пісня, вона мене покликала, це прям, я була в шоці.
Ми всі прекрасно розуміємо, як працюють лейбли в Україні і в цілому у світі, які там жорсткі правила, і в цілому робота в лейблі – це, це дуже велика робота, яку потрібно робити артисту. І якщо ти уявляла або уявляєш, що це я красиво буду приходити записувати пісеньки, їздити в тури, знімати кліпи і так далі, то ні, дорогенька, воно так не працює. Тут важливо поставити Кажанні одне питання: ти взагалі розуміла, куди ти йдеш? Типу, Я розумію, зараз дуже багато людей в треці, я вже читаю, кажуть, от навіть мені зараз приходять, від неї кар'єра ще до Яни почалась нормально. Власне, я ж кажу, хейту буде дуже багато, але просто єдине головне питання, чи ти розуміла, куди ти йдеш? Якщо з тебе вижимали всі соки, якщо з тобою поводились е- е- не як з людиною, як ти писала, а як з продуктом, да, який потрібно напрацьовувати, напрацьовувати, робити йому репертуар, якусь музику нову і так далі. Тому що шоу-бізнес – це не про групу підтримки, де ви всі разом будете е- співунькати пісні на сцені. Це жорстока конкуренція, це жорсткі правила. Так, можуть бути конфлікти, можуть бути якісь перегиби, але, на мою думку, коли ти публічно виносиш е- ссору із ізби, враховуючи, що твоя продюсерка – це Jerry Heil, у якої зараз дуже відповідальний момент, я би навіть сказав, в її кар'єрі, то постає питання, навіщо це все? Типу, чи ти подосрать хотіла, чи що? Я взагалі не розумію. Я розумію, що щас всі підхватять цю думку саме Кажанни, будуть там казати, яка Яна погана і так далі, але знову ж таки, я вимикаю те, що Яна зараз на нацвідборі. Ну, це дивно. Я працював з багатьма артистами, у нас були дуже багато якихось е- ссор, перепалок і так далі. Але я не виношу це, я не називаю імен, я не кажу, хто і що взагалі, типу, е- робив зі мною в період, коли я працював з цією людиною. Це не ок, як на мене, це не круто, це не по-християнськи. І дійсно, замість того, аби бути вдячним цим людям, які дали тобі кар'єру, дали тобі музику, які на які гроші, знову ж таки, ми не знаємо цих е, секретів, але просто чисто з позиції людини це дуже підло, це дуже, ну, не ок, дійсно, коли люди тебе просувають, роблять твою кар'єру, роблять твоє ім'я, а ти у такий відповідальний момент просто розвертаєшся і таку смачну харчку в них плюєш. Це не класно вообще. I don't like it. І, можливо, це прозвучить зараз дуже грубо, але, як я думаю, без продюсерського бусту вона би так і залишилась би е- авторкою пісні «Дупа огірка» і так би продовжила писати, ой, точніше знімати е- кавери або якісь смішні відосики в Тіктокі. Але історія Кажанни – це тільки верхівка айсберга. Якщо мої думки вам не сподобались, це ок. Якщо мені ваші думки не сподобались, це теж ок. Але мені цікаво побачити ваші коменти. Давайте поспілкуємося знизу, обговоримо все. Без істерик, без скандалів, просто по факту розложимо по полицям. Говорим именно по-дорослому. Всім спасибо за просмотр, всім чао.
Нам разом далі аж ніяк.